Дали адрес. Воно гроші стоїть, там сім'я приписана. Всі конкретно знають, всі повідомлені, так? Ось от Тимирязєва 24, там написано 60 сотих землі. На кого стараєте? Ви пішли з Мазепою рішати у четвер питання, так? Що ви там рішали? Вас до суду викликали за цю адресу. Чого ви пішли? Чого Кривша там одвернувся? Кривша сам собі придумав. Придумав, що я не буду на суд ходити, бо я так рішив. Ви підписувалися? Ні, це злочин. Кроме того, якого ви маєте право туди йти по базару саме перевіряти? Ні один мер до цього не опустився. Ви не мер, ви не людина, ви не офіцер. Ви взагалі як ноль, ноль, абсолютний ноль. Все. Я вас більше не вважаю. Кроме того, сьогодні я піду до Кличка, поїду до Яреми, я з ним рядом стояв. Стояв 2 неділі подряд. Я розкажу, хто, де і скільки вкрав. Правильно, Котовського заасфальтували по бумагах. Де гроші? Собі в карман. 200 тисяч своєї партії сам собі вкрав. Тобі люди допомагали, і ти вкрав. І ти ще кажеш, що ти людина. Ти кажеш, тебе один дом, тебе скільки домів? З якого ти году в Василькові? 96-го? З 90 годів. Родина живе 200 год, 200 год живе в Василькові. Чого комусь присваюють адресу? Питання, чого комусь? 24.1, 24.2 А, Б, В Євсадіка. Де ваші рішення? По закону должны за сутки кожен зареєструвати. Півень прийшов, півень старий прийшов, каже, там є сволочі, да. Моя Оксана не винувата. Якщо підставляєте, вмійте відповідати. І гарно відповідати треба. О. Якщо спеціаліст хороший, туди на війну. Якщо самоліти продавав, 8 тисяч штук пройшло в Україну, ні один не полетів на війну. Треба подумати, де гроші взялися. На учобу, учобу і учобу. І, кстати, по Ленінграду я робив у людей, які придумають дуже сложне оборудовання. Я казав, за глазами я комусь говорити не буду. Вони тебе не через 5 днів на екваторі. Попробуєш відвертітися, докажеш кожну копійку, де ти заробив, як ти заробляв. І хто тобі допомагав. Бо я бачу, як ви заробляєте. Тут приїжджаєте на ланосах, потім на джипах. І всі при тому. Не тут не рада депутатів, тут хуже Югославії, тому що в нас в Верховній Раді 450 депутатів, плюс помощники, в Василькові теж депутати. 80 чи я не знаю скільки. У райраді теж депутати. Помощники. Та в нас же виходить, що мільйон депутатів. Ви нам так дорогі, що ми вас так хочемо любити, що вам мало буде місця. Ви ще не переживайте. Сентябрь, октябрь покаже. Хто де хто. На Майдані стояв, людям так допомагав. Помагав, що ти помагав? 40 чоловік вчора в Білій Церкві похоронили. 400 відправили, 8 живих вернулися. Подождеш, подивишся.
Юра Сосідка, ти являєшся
Ти був людиною, ти був людиною, ніколи ти ним не був.
Довіреною особою Поповича, у тебе є рішення першої інстанції? Зачитай, будь ласка. Зачитай, то, що Сабов не является Сабовым. Вернее, не является мэром. Зачитай, будь ласка.
Я думаю, хай прокоментує Сергій Олександрович, він ці рішення знає, що Вищий суд України.
Рішення на руках у людей.
Рішення першої інстанції. Прокоментуйте, дайте відповідь.
І каже, ти мені дуже даром
В принципі, повинні ваші юристи, які представляли вас в судах, Неділько, Піринська, повинні сьогодні були бути, довести це до громадськості, зачитати, пояснити ситуацію, як би.
Покажите на камеру рішення.
Вищий суд України підтвердив рішення першої інстанції, що, ну, давайте я зачитаю, щоб всі розуміли, що це не зі слів. Постанова, це рішення, постанова першої інстанції від 17 червня 2014 року. Суд постановив адміністративний позов задовольнити, визнати протиправними дії Васильківської міської виборчої комісії Київської області про прийняття постанови від 10.06.2014 року номер 25. Тобто це та постанова, якою були ви зареєстровані як міським головою. Визнати протиправною та скасувати постанову Васильківської міської виборчої комісії Київської області від 10.06.2014 року номер 25. Це рішення підтвердив Вищий суд.
Оскарження якого не підлягає.
Підлягає. Тобто із четверга, там десь із 13 години, якби ви не являєтесь міським головою, не являєтесь депутатом, тобто ви є мешканцем міста Василькова. Ну, дайте свою на це відповідь, дайте свій коментар. В принципі, я кажу, повинні бути тут ваші юристи, радники, вони повинні це пояснити.